Дякую за таке питання. Я відповідаю вам і любим, і всім тим, хто зацікавиться тим же самим питанням. Спілкування з Творцем, насправді, він нас любить всіх однаково, він всіх нас чує однаково. Але дивіться, давайте уявимо опять же ж директора садика, а ми всі в садик ходимо з вами. І директор садика насправді всіми, да, управляє, там, типу, завідуючий, там, кухня, там, все-все-все. Ми діти, там, тусня наша, да? Він нас чує, в принципі, одночасно всіх, да? Він чує цей галас на вулиці, директор садика. Але е, одноч... якщо дитина там, тобто, я вам скажу так, він чує всіх однаково, але його можуть почути по-різному. Люди. Якщо людина недостатньо вірить в Творця і думає, що та, де там, але коли їй страшно, вона типу, Боже, спаси мене там. Ну, розумієте, тимчасово вона вірить. Типу, тут вірю, тут не вірю. Як анекдот. Боже, пожалуйста, дай мені місце для парковки, я буду там в церкву носити гроші, все. І він бачить тут місце для парковки. Каже, а, Боже, спасибо, вже не надо, типу, я сам знайшов. Ну, розумієте мене? Тобто, е- Творець чує всіх. Особливо, коли ми кажемо від серця. Не обов'язково кудись ходити, якийсь ритуал <laughs> робити, там щось робити. Але у нас є кармічні борги, у нас є купа проблем, хвороб, там людина напрацьовує цю всю фігню за життя. І, звісно, е- ми його можемо тоді не чути. Це ми його можемо не чути. Е, іноді нам Бог дає можливість почути його через інших людей. От, допустимо, є люди, які там, як я, ви, я знаю, що ви е, медитуєте і все теж робите, все. Е, ми, типа, ну, образно, да, щоб нікого не образити, але я більше проводжу часу з ним. Це моє життя повністю. Взагалі весь день з ним, типа, общатися і з його помічниками, ангелами, архангелами, там, родом. Там. Получається, що я все время в цьому процесі. І деякі люди не можуть розпізнати його мову. І вони звертаються до мене чи до кого, любого, до батюшки хтось ходить, до кого завгодно. Ми чуємо його швидше або швидше, або люба людина, яка йшла по вулиці, і вона в цей момент от вам попалася. Ви кажете, Боже, дай мені якийсь знак. І де людина, та куди ж ти преся, Боже? Там, знаєте, тобто вона вам дасть в цей момент відповідь, ту, яку ви так чекали, через іншу людину. Тобто Бог сам по собі нам прямим словом сказати, альо, ти мене не чуєш, не може. Але він може це зробити через інших людей. Не тільки через мене або батюшку, просто навіть через сусіда. Тобто чує його не кожен, а він чує всіх. Отак от.